У П Л повертається і найяскравіший матч туру – це, звичайно, що «Динамо Карпати». Як зіграли ці команди, дивіться в наших оглядах на Football Hub. І не забувайте, що наші партнери – компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
Отже, «Динамо» своїм складом абсолютно не здивувало. Єдине, що е, з'явився Віталій Буяльський, капітан у складі. Він все ж таки максимально відновився від своїх пошкоджень, був готовий грати і був дуже важливий для своєї команди. В іншому, той склад, який Шовковський награвав в товариському поєдинку проти Р Ф С, коли грала саме основа в останньому матчі на зборах, і нічого тут особливого не було. Головний арбітр цієї зустрічі Микола Балакін, на варі йому допомагав Ігор Пасхал. А щодо Карпат, тут змін дуже і дуже багато. Є проблеми із вірусною інфекцією. Деякі гравці допомогти не змогли, зате відновився Очеретько і вийшов у стартовому складі. А на вістрі атаках Карпат зіграв Краснопір. Хоча про атаки Карпат у першому таймі особливо не йшлося. Вже на першій хвилині зустрічі мав забивати Андрій Ярмоленко, але не вдалося йому поцілити у ворота Кінарейкіна, який якраз хворого Кемкіна поміняв на місці воротаря. Тут м'яч влучив у руку Мірошниченку, можливо, трохи черкнув по руці, але вирішив, вирішили арбітри, адже перевіряли вони цей момент, бачите, була перевірка ВАР, що не було навмисної гри рукою у виконанні Мірошниченка, що руки він відводив, і м'яч, ну, практично не змінив своєї траєкторії. О, і пенальті в цьому епізоді Балакін не призначив. Пишіть у коментарі, що ви думаєте про цей епізод. Загалом на результат він особливо не вплинув. Динамівці мали велику перевагу, динамівці пресингували, Карпати намагаються отак через короткий пас виходити з оборони в атаку і намагаються діяти таким чином, щоб воротар також виконував функції польового гравця. Але на початку зустрічі у Кінарейкіна іноді були проблеми із цим. Динамівці дуже так активно його пресингували, намагалися натиснути на слабке місце, його використати. Ну і от чергові можливості в киян. Черговий кутовий, подача Піхальонка, скидка від Ваната і м'яч вже від гравців Карпат летить у руки Кінарейкіна в цьому епізоді.
Дивимося далі. Тут знову володіє м'ячем Динамо, знову організовує свою атаку. Ванат отримує м'яч, обігрується із Кабаєвим. Буяльський викочує м'яч просто на хід Ярмоленку. Чудова можливість для Андрія Ярмоленка, але він у цьому епізоді б'є вище воріт. Класна швидка атака з переведенням з одного флангу на інший і з вриванням Андрія Ярмоленка, якого чітко побачив у цьому моменті Буяльський. Ще раз дивимося за цією атакою. Міг забивати Ярмоленку у цьому моменті, але по воротах не влучив. Причому удар е, був з лівої ноги, начебто все було комфортно для Ярмоленка в цьому епізоді. Ще атака «Динамо», знову лівим флангом, Ванат, його простріл забирає м'яч Кінарейкін. Це перші двадцять хвилин зустрічі. двадцять хвилин, які пройшли, в принципі, за повною переваги саме «Динамо». Активний Ванат відкривається і в напівфлангах, відкривається по центру, знаходять його партнери. Активний Ярмоленко, його передача тут на Буяльського, Буяльський у штрафному майданчику віддає знову на Ярмоленка, обігрується із ним, пас назад на Тимчика, Тимчик ще далі на Піхальонка, Піхальонок розвертає атаку в інший бік, Вівчаренко тут обігрується з Кабаєвим, Кабаєв передача у центр штрафного, Піхальонок повертає, навіс від Вівчаренка, і ось момент ще один для Ярмоленка. Так сталося, що за половину першого тайму Ярмоленко міг забити тричі навіть після матчу. Олександр Шовковський скаже, та у нас Ярмоленко е, цього матчу міг зробити хет-трик, але не вдалося і тут забити. Завадив Ярмоленку завдати удару Жан Педрозу, центральний захисник Карпати. Кінарейкін м'яч до своїх рук забрав. Тимчик із м'ячем, його передача в центр, вибиває тут знову Педрозу. Контратака від Карпат, удар Чача, удар далеко вище воріт. Майже не було у Карпат моментів у цьому першому таймі. Був ще один момент, коли намагався вирватися на ударну позицію Краснопір, але спокійно проти нього зіграв Попов і м'яч вибив. І ось це все, що було у зелено-білих левів у першому таймі. А це атака «Динамо». Тут здорово, як розіграли передачу на Ярмоленка. І ще один шанс для нього, щоб забити, але блокує цей удар Очеретько. Хоча тут треба говорити не тільки про удар Ярмоленка, а про всю комбінацію «Динамо». Атака продовжилася, ще один навіс від Буяльського, вибиває м'яч Жан Педрозу, удар Піхальонка повз ворота.
Показує там нам бокового арбітра. В останній фазі атаки він там чомусь вказав на офсайд, якого, скоріше за все, не було. Але найголовніше було раніше, ось коли Ярмоленко бив по воротах. Ще момент, тепер вже Буяльський на ударній позиції, і теж він б'є вище воріт. У першому таймі ніяк динамівці не могли влучити у площину воріт. І з цим була найбільша проблема. Ось ще один стандарт, штрафний удар, навіс Піхальонка і удар Михайленка. Також вище воріт у боротьбі з Жаном Педрозо. Ще один кутовий, навіс Буяльського. Намагаються швидко вийти в контратаку Карпати. Це не вдається. Перша ж передача не точна. Одразу навіс на Михавка. Той скидає, пробігає повз м'яч Ванат. І це дійсно була ідеальна можливість забити. Ванат трохи пробіг повз м'яч. Теоретично тут динамівці навіть занести м'яч у ворота могли, але знову Карпати відбилися. Це вже другий тайм, і ось тільки тут у Карпат виникли реально гострі моменти. У першому «Динамо» мало безліч шансів забити, але жодного разу не поцілили вони в площину воріт. А тут міг забивати Краснопір. І треба виділяти класну передачу в один дотик від Бруніньо в цьому епізоді. Давайте ще раз подивимося. Ось вона. Передача дуже вчасна, дуже чітка, дуже точна. І Краснопір б'є повз ворота. Дуже хороший шанс для Краснопіра, який він не реалізовує. Одразу після цього моменту динамівці почали ще з подвійною силою тиснути на ворота Карпат. Дуже широкі, потужні атаки. Тут порушення правил проти Піхальонка і штрафний удар. Порушення правил від Чачуа. Однозначно порушення правил. Вдарив ззаду Чачуа по нозі Піхальонка. Штрафний удар небезпечний, швидко його розігрують динамівці. Кілька рикошетів, м'яч опиняється у Михайленка, а далі вже м'яч в куті воріт Карпат. Так рахунок став один нуль на користь «Динамо». Розібрався тут Михайленко. Буяльський, бачите, одразу закинув м'яч у штрафний майданчик, кілька рикошетів, начебто сумбур. Але тут головне ще розібратися у штрафному майданчику, бути першим на м'ячі, що вдалося Миколі Михайленку. І таким чином перший же удар в площину воріт Карпати став гольовим, забиває Михайленко. Карпати, звичайно, що намагаються відігратися. У другому таймі було у них кілька атак, було у них кілька моментів, але загалом складалося враження, що «Динамо» повністю гру контролює. Хоча тут хороший удар Очеретька. Удар за меж штрафного майданчика, не такий у нього був хороший шанс, щоб пробити, але все ж таки знайшов можливість для цього удару.
Після цього Очеретька поміняли. Очеретько у цьому матчі, ну, мабуть, не був на сто відсотків готовий, він відновлювався лише нещодавно після пошкодження. Ще одна атака Карпат, кілька ударів, кілька блоків і в підсумку удар Костенка вище воріт. Хоча тут просив бразилець Стеніо передачу, він був лівіше. От бачите, дуже просив він передачу, але так її не отримав. Удар Костенка вище воріт. Нещерет розпочинає атаку «Динамо». Звичайно, що кияни розуміли, що один нуль рахунок хиткий. І ось вони використовували певні зони, які надавали їм Карпати. Ванат із м'ячем, він у штрафному майданчику обігрує захисника, передача на Волошина, який вийшов на заміну, блок. Не проходить ця атака. Волошин поміняв Ярмоленка. Також Бражко вийшов замість Буяльського. І... І ось цей момент став вирішальний. Подивіться, що зробив Ванат. Що зробив Ванат у цьому епізоді? Як він розібрався із захисником Жаном Педрозо. Знову швидка атака «Динамо». Знаходить Вівчаренко Ваната. І тут все зробив нападник «Динамо». Тут його гол на дев'яносто відсотків, а може і на сто відсотків. Подивіться, як він розібрався. Ось цей дотик, він все вирішив. П'ятою собі підіграв, вийшов на ударну позицію, та ще й удар, який вдався Ванату у цьому епізоді. Подивіться, як обкрутив а, воротаря і чітко в кут м'яч поклав. Але тут дуже красиво він зіграв. Це гол справжня окраса цього поєдинку, і мені здається, що справжня окраса всього туру і загалом нашого чемпіонату. Дуже класний гол дався Ванату, він став одинадцятим у цьому чемпіонаті України і сороковим загалом в українській прем'єр-лізі для нападника «Динамо». два нуль, і тут же, ну, здавалося, що практично все вирішено. Карпати не виглядали в цьому матчі настільки грізними в атаці, що вони могли два м'ячі відіграти. Натомість динамівці кілька моментів згаяли. Ось тут Волошин чомусь обігрувати Кінарейкіна намагався, хоча там був вихід три в три, і можна було покотити, встигнути Ванату, щоб він просто завершував цей епізод, бачите? Але е, трошечки затягнув Волошин в цьому моменті, і Кінарейкін дістав м'яч в його ногах. Ще були потім заміни у «Динамо», вийшов ще й Шапаренко. У Шовковського було багато варіантів, аби покращити гру, аби освіжити гру, і він їх всі використав. Ось, власне, Шапаренко із м'ячем прострілює під удар на Дубінчака, який поміняв Вівчаренка. Дубінчак знайшов собі можливість для удару і ледь не забив, ледь не влучив у ворота у цьому епізоді.
Знову намагаються Карпати розпочати свою атаку. Це вже дев'яноста хвилина зустрічі. Знову пресингує Динамо. І ще один шанс Динамо отримує в цьому поєдинку. Знову невпевнено грає Кінарейкін. Ногами Волошин вже у штрафному майданчику. Рубчинський, який теж вийшов на заміну, б'є після його передачі. Вона тут невеличке пошкодження отримав, але потім продовжив гру. Продовжувалася атака Динамо, але далі вона вже до удару не дійшла. Зате тут жовту картку в абсолютно непотрібному епізоді отримав Попов. І Попов тепер пропустить наступний матч Динамо через перебір жовтих карток проти Полтавської Ворскли. Оцей фол проти Стеніо. Знову намагаються щось Карпати вигадати в атаці. Розбиваються вони об опорну зону динамівців. Шапаренко, Шапаренко тягне м'яч, віддає на Кабаєва. Кабаєв далі на Волошина. І треба забивати в цьому епізоді, але Волошин вирішив не доводити цей матч до розгрому. Вдарив не дуже впевнено. Кінарейкін м'яч забрав. В принципі, для Кінарейкіна матч дуже складний, але непоганий, не можна його особливо критикувати за цю гру. Втім, Динамо виграє. Виграє впевнено і заслужено, і з рахунком два нуль. І лише зміцнює свою позицію на чолі турнірної таблиці.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.